Які можемо підсумки з візиту Пелосі зробити, враховуючи вже ось ці всі останні заяви, тому що Вірменії на Росію нарікали, мовляв, ви не допомогли, а от пані Пелосі приїхала і хоча б словом, скажімо так, Азербайджан зараз нарікає Пелосі через те, що та поїхала у Вірменію. Які висновки можемо зробити?
Ну, дивіться, в першу чергу, це перший, треба сказати, що це перший візит такої посадової особи до Вірменії з часів незалежності Вірменії з 91-го року. Фактично, я погоджуюсь в деяких моментах щодо заяви азербайджанського МІДу щодо позиції. Да? Тут є два фактора. Перший фактор. Дійсно, Ненсі Пелосі, вона є з провірменськими поглядами і з провірменською позицією, і члени її делегації Конгресу Сполучених Штатів теж є представниками армянського проармянського лобі. Це дійсно так. Але є два фактори, які ми можемо з цього візиту дати. Перший фактор – це все-таки ситуація, яка пов'язана з внутрішньополітичною ситуацією в Сполучених Штатах. І цей візит Пелосі використовує на майбутніх проміжних виборах до Конгресу, щоб взяти проармянське лобі, яке є, на свою сторону. Да? Це один фактор. Другий фактор, він все-таки більш складний і глобальний, і він стосується в першу чергу взагалі ситуації, яка є в Вірменії. Вона пов'язана з тим, щоб змусити все-таки якимось чином Вірменію відійти від впливу Російської Федерації. Це такий фактор є дуже серйозний. І, можливо, виходу Вірменії з ОДКБ. От є дві такі цілі: внутрішньополітична в Сполучених Штатах і питання того, щоб Вірменію як кажуть, відірвати від впливу Російської Федерації.
От я якраз про це і хотів запитати, наскільки візит Пелосі він віддаляє Вірменію від Російської Федерації і чи це такий допоможе у ось цьому виході з ОДКБ, наштовхне якось вірменський уряд на це рішення?
Я думаю, що після Самаркандського саміту ШОС, да, який відбувся на днях, я думаю, що багато країн ОДКБ зараз взагалі на рівні своїх експертів, експертних груп переглядають взагалі питання існування ОДКБ як структури, яка, ну, фактично не має впливу, не має можливостей ні фінансових, ні військово-технічних, ні військових і так далі. Тому і чому Самаркандський саміт? Тому що там була прокреслена чітка червона лінія лідером Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном, який чітко показав і заявив всьому світу, що країни Центральної Азії, Середньої Азії є під впливом Китаю і є фактично, він заявив про те, що фактично і під захистом Китаю є, і під економічним, і під військовим, і таке інше. Тому Я думаю, що Вірменія теж подивилась на те, що фактично ОДКБ імпотентна структура, яка нічим не змогла їм допомогти. Хоча, по великому рахунку, то і не було прецеденту для ОДКБ втручатися в цю ситуацію. Але там були інші моменти, в яких вона чекала свою підтримку. І я думаю, що оці комплекс факторів, які є, і візит Пелосі, і Самаркандський саміт, він вплине на те, що найближчим часом почне питання, ми побачимо дії, які будуть, як кажуть, розвалювати ОДКБ як структуру, яка не має суттєвого впливу.
А от, зокрема, про що говорять, ще й про Китай, який обіцяв. Він обіцяв гарантії безпеки, зокрема, Казахстану. Є вже припущення, що це, можливо, навіть відповідь на останні там заяви Медведєва, який вже говорив, що можуть виникнути якісь питання до Казахстану, до його територіальної цілісності з боку Росії, звичайно. То от питання, чи не перечуває Китай, що можуть якась агресія та й може проявитися з боку Москви?
Ну, звичайно, ми ж бачили, по-перше, і в січні місяці на початку року, коли були заворушення в Казахстані, коли Російська Федерація фактично як головний гравець в ОДКБ, вона вела свої війська, але коли Китай побачив, що це може бути надовго, до речі, це був меседж від Китаю, що російські війська убралися з казахської території, це перше. І друге, дійсно, потім заяви не тільки Медведєва, а заяви і пропагандистів російських, і інших посадових осіб на те, що можливий захист російськомовного населення в Казахстані, можливі питання перегляду кордонів Казахстану, звичайно, дав підстави Китаю зробити оці всі заяви жорсткі, зробити перший, до речі, перший візит Сі Цзіньпіня з моменту постковідний до країн був в Казахстан. Да? Це був притом статус державного візиту. Він дійсно показав, що Китай на стороні Казахстану, що він має стратегічні стосунки з Казахстаном, економічні, політичні і, звичайно, не акцентуючи на цьому увагу, але було чітко зазначено, що Китай буде підтримувати суверенітет і територіальну цілісність Казахстану. Це і говорить про те, фактично, що Китай надав гарантії безпеки для Казахстану і не тільки, а для країн інших Центральної і Середньої Азії. Це ми можемо сказати і Киргизстан, і Узбекистан, і Таджикистан, Туркменістан, які, хоча Туркменістан нейтральна, але все одно це зона впливу Китаю. Китай прокреслив ці червоні лінії, за які переходити не може ніхто, в тому числі в першу чергу Російська Федерація.
Чи вірмени вже протестують проти ОДКБ і хочуть виходу цієї держави з цього договору, так, про колективну безпеку? Казахстан може бути, якщо припустити, що Вірменія таки врешті-решт зважиться на цей крок, чи може Казахстан бути наступним?
Ну, ми подивимося, хто може бути наступним, тому що всі лідери країн ОДКБ, ну, крім Російської Федерації, маю на увазі, вони прекрасно бачать всю ситуацію, яка є навколо ОДКБ. Вони бачать позицію Росії і її можливості. На сьогоднішній день це фактично можливості не в військовому, не в політичному, не в фінансовому плані не відповідають тим стандартам і потребам, які є у інших членів ОДКБ. І я думаю, що якщо Вірменія вийде, або може хтось раніше за Вірменію, подивимось, тут же складна ситуація. Тут же, ну, є певна процедура, певні рішення і таке інше. Але я думаю, що да, наступним може бути і Казахстан. Тому що Казахстан прекрасно розуміє, що у них за північний сусід і які можуть бути наслідки. Вони всі дивляться, ці всі країни дивляться на ту ситуацію, яка є в Україні. І вони побачили, що Росія не зупинилася і пішла широкомасштабною війною проти України. І всі цілком розуміють, що це може бути проти всіх тих пострадянських країн, яких може застосувати силу Російська Федерація.
Ну, я так розумію, що країна, яка точно не вийде з ОДКБ, буде з Росією там до останнього, то це Білорусь і, відповідно, Лукашенко, який вірить у те, що цей союз потрібен і він має якийсь сенс.
Ну, Лукашенко він як? Він буде як сателіт, як губернія Російської Федерації, давайте говорити відверто, тут навіть не як суверенна держава, да, а як частина союзу з Російською Федерацією. Тому, ну, звичайно, він буде до кінця, тому що у нього виходу нема. У нього і так нема виходу. У нього або так, або так він буде, я думаю, відповідати на рівні Путіна за ті злочини, які були скоєні проти України. Бо він в тому числі він є співучасником цих злочинів, тому що він надав територію, надав повітряний простір, і тим самим ці злочини і на ньому висять як на злочинці військовому.
Ну і ще